Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу Христос проходив через Самарію, і, йдучи біля одного села, Він побачив, як здалека 10 прокажених кричали до Нього, і коли підійшов Він ближче, вони просили Його: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Прокажені – це люди, які мали хворобу, що їх зразу же відкидала від родини, від суспільства, від релігії. Тобто вони були фізично ще живими, а можна сказати, для родини, суспільства і церкви вже мертвими. Їх не було. Вони мали бути десь далеко, но тільки не в спілкуванні із людьми. І вони настільки, видно, так сталося, що вони знайшли одне одного. Чому? Бо в Євангелії не пишеться, що один був, можливо, з однієї місцевості, інший був з іншої місцевості. Не могло бути таке, що в одному населеному пункті чи в якомусь місті сталося так, що от зразу всі 10 захворіли цією хворобою. Видно, вони страждали і разом укріпляли одне одного, підтримували і допомагали. Але оця євангельська подія, вона показує нам і навчає нас, і нагадує нам, що християнство – це є віра, релігія подяки, вдячності. Подяки за що? Адже сьогодні, от тільки що, служилася Євхаристія. Євхаристія – це принесення безкровної жертви. Євхаристія на нашу мову в перекладі – це подяка Богу за велику милість, яку Він вчинив нам. Перш за все, Бог створив землю, Всесвіт створив, а потім все, що тут на землі, створив, а потім нас, людей, а потім ми, відступивши від Нього, все-таки з великої любові Він дає Спасителя, Христа Спасителя, щоби нас спасти. От в чому вдячність. Ну, часто в нас буває таке, що нам легше заплатити, так як грошові відносини, товарно-грошові відносини. Я тобі гроші, ти мені товар. Чим сказати дякую.
Бо, знаєте, життя таке сьогодні швидке, що ми навіть і не встигаємо часто задуматись над тими подіями і не подякувати людині, а вже людини немає. Вона вже пройшла. Все. Ми не можемо повернути події. І той один із 10 тільки згадав і схаменувся. Стоп! Господь сказав, ідіть, покажіться священникам. І він побачив, що зцілився від своєї хвороби, вернувся, впав навколішки, дякував Богу за цю велику милість, благодіяння. Вони, ці 10 прокажених, тобто 9 прокажених, які не прийшли, не подякували, вони, видно, були іудеями, для яких це було само собою. Так як, знаєте, часто ми, коли беремо якесь лікарство хворіючи, ми беремо його і ми вже знаємо, що воно нам допоможе. Воно нас вилікує. І коли дійсно воно подіяло в нас, для нас це є як само собою. Правильно, бо я взяв лікарство, все добре. Але яке обурення в нас викликає, що коли ми дійсно вживаємо це лікарство, а воно нас не лікує, воно нам не допомагає. І ми тоді починаємо нарікати на лікарів, нарікати на всіх тих, хто виробляє це, і так далі, і так далі. Господь якраз показує, що Він потребує від нас подяки, бо Він сьогодні надзвичайно клопочеться про нас. Він щомиті старається, промишляє. Ми дякуємо Богу за те сонечко, яке сьогодні повстало, за те, що ми мали сили прийти зараз на літургію, за те, що Він годує нас щоденно, за те, що ми маємо працю, за те, що ми маємо те, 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 те. Ні, це для нас іде само собою. Ми звикли з цим. І оця звиклість якраз і стала тією миттю, видно, тих дев'ятеро. Як пише один історик і говорить про це старці, пояснюючи священне писання, хто розпинав Христа? Можливо, тих 9, які були зцілені, але для них це було як само собою. Стояли в перших рядах, коли розпинали Христа, коли Понтій Пилат питався, що з ним зробити? І вони кричали: розіпни його.
І сьогодні людству всьому бракує оцієї вдячності. Адже та колиска велика, оця земля, ми пройшли 21-го, правда? І ми всі сміємося, ха-ха-ха, о, це казали, що буде. Правильно, Христос сказав, ніхто цього не знає. Але, дорогі мої, ця мить, що ми думали про те, що станеться щось, має нам бути миттю до того, щоб задуматися, а що зараз є. Багато вчених сьогодні, якщо ви подивитеся, є такі в телебаченні наукові пізнавальні передачі, розказують, скільки сьогодні людина своєю невдячністю наробила беззаконь на землі, в тій колисці, в якій ми живемо. Як вона понищила це все, людина? Бог же все створив для нас. А що тобі? На. А на тобі те. А на тобі те. А ми це все беремо і так, як ті дев'ятеро невдячних, все знищуємо, ламаємо, портимо, все робимо для того, щоб не залишилося нашим дітям, внукам і правнукам. І що говорять вчені? Що іменно з 90-х років чогось людство стало дуже навіжене. Якраз оцей перехід 90-х років. І людство почало дуже багато нищити природу, нищити все навколишнє. Іменно з 90-х років. І розвиток от всього, цієї техніки, всього, всіх машин, всякої науки, всього того, що ми сьогодні використовуємо, якраз почалося з 90-х років. Але я думаю, якщо ми сьогодні будемо просити Господа, щоб Він нас навчив тої вдячності, але і ту мить, знаєте, як розказував один старець, а ти думаєш своїй духовній дитині, яка прийшла і жалілася йому про те, що кожна мить, коли він молиться, в нього входить якісь думки, і ці думки є зовсім не його, тому що, каже, я з молодості нічого такого поганого не робив, не думав і взагалі ніколи не бажав, а воно приходить і приходить, і звідки воно? І старець йому каже, а ти думаєш, у мене цього немає. Але перш за все я дякую Богу за все, що Він ще дає мені сили зараз отут стояти з тобою говорити, молитися, що Він дає мені сили боротися проти того зла, яке старається мене перемогти.
Ми віримо в те і повинні вірити, що все буде якнайкраще. Але наша віра повинна вкладати всю душу і розум в подяку. Адже ж Євхаристія, повторюся, тільки що літургія – це подяка Богу. І коли наша щира сердечна подяка йде до Бога, то Бог благословляє нас ще більше, і ми отримуємо ще більше дарів для милості нашого спасіння. Слава Ісусу! Нагадаю вам, богослужіння в храмі у нас, як звичайно, 31 грудня о 17 годині буде служитись вечірня із акафістом подячним Богу, подяка Богу за все. 1 січня літургія о 10 годині ранку, після якої молебен прохання, щоб Господь благословив рік, який ми починаємо. Слава Ісусу!